Вітаю на уроці фізики! З вами учитель Сергій Петрович, і ми продовжуємо опановувати фізичні величини та явища. На попередньому уроці ми з'ясували питання, пов'язані з механічною енергією, розглянули її види. А сьогодні поговоримо про закон збереження і перетворення механічної енергії. Чи мають кінетичну і потенціальну енергії яблука, які висять на дереві або лежать на землі, як показано на екрані? Або ж у повітрі рухається пасажирський літак, як змінити його потенціальну і кінетичну енергію? Чи може один вид енергії переходити в інший? Наприклад, потенціальна в кінетичну і навпаки. На ці та інші питання ви отримаєте відповіді на цьому уроці. Шановні учні та учениці, розгляньмо ситуацію зльоту літака і з'ясуймо, яку він має при цьому енергію. Отже, спершу літак мчить на злітній смузі. Він рухається з деякою швидкістю, тому ми впевнено можемо сказати, що у цей момент він має кінетичну енергію руху. А його потенціальна енергія відносно Землі дорівнює нулю, бо він ще не злетів у небо. Далі, в певний момент, літак відривається від землі, анімація на екрані, і починає набирати висоту. Це означає, що його потенціальна енергія збільшується. Літак, що летить у небі, має як кінетичну енергію руху, так і потенціальну відносно Землі. Кожен вид енергії може змінюватися під час польоту. Потенціальна енергія зменшується, коли літак зменшує висоту. А коли літак збільшує швидкість, збільшується його кінетична енергія. Інший приклад. М'яч падає з висоти 2 метри. Його висота над поверхнею землі зменшується, а швидкість збільшується. Тобто потенціальна енергія зменшується, а кінетична збільшується. В будь-який момент часу сума потенціальної і кінетичної енергії незмінна.
Одним із фундаментальних законів природи є закон збереження і перетворення енергії. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду в інший, передається від одного тіла до іншого. Проведені численні теоретичні та експериментальні дослідження дали змогу сформулювати закон збереження і перетворення механічної енергії. У системі тіл, які взаємодіють одне з одним, тільки силами пружності та силами тяжіння повна механічна енергія не змінюється. Математично цей закон можна записати так. Е з індексом К нульове плюс Е з індексом П нульове дорівнює Е з індексом К плюс Е з індексом П, де Е з індексом К нульове плюс Е з індексом П нульове повна механічна енергія системи тіл на початку взаємодії. Е з індексом К плюс Е з індексом П повна механічна енергія системи тіл в кінці взаємодії. Закон збереження і перетворення механічної енергії виконується лише у випадках, коли немає втрат механічної енергії. Це можливо тоді, коли силами тертя в системі тіл, що взаємодіють, можна знехтувати. Якщо в системі все ж існує тертя, то частина механічної енергії перетворюється на внутрішню. Внутрішня енергія тіла – це енергія руху та взаємодії молекул, атомів, іонів, з яких складається тіло. Зі збільшенням внутрішньої енергії зростає температура тіла. Розгляньмо такий приклад перетворення механічної енергії на внутрішню. Автомобіль починає гальмувати на великій швидкості. При цьому гальмівні колодки тиснуть на гальмівний диск. На екрані показано частину конструкції гальмівної системи автомобіля. Внаслідок цього швидкість автомобіля зменшується, тобто зменшується його механічна енергія. Тут йдеться про кінетичну енергію. У той же час гальмівні колодки і диск нагріваються. Саме підвищення температури цих елементів підвіски автомобіля свідчить про те, що їхня внутрішня енергія зросла. А тепер проведімо дослід, щоб переконатися у тому, що енергія справді перетворюється з одного виду в інший.
Нам знадобляться жолоб, дві кульки різної маси М1, М2, М1 більше за М2, брусок. Кут нахилу жолоба до горизонтальної площини можна змінювати. Спершу встановлюємо невеликий кут нахилу жолоба, приблизно 2,5 градуса. Кладемо брусок на жолоб на рівні позначки 30 см, як показано на екрані. Кульку масою М2 кладемо біля позначки 0 і відпускаємо. Кулька рухатиметься вздовж жолоба і в певний момент часу вдариться в брусок. Далі виконуємо аналогічні дії з кулькою масою М1. Тобто, після зіткнення з кулькою більшої маси брусок здолав більший шлях. Продовжуємо наш дослід. Змінюємо кут нахилу похилої площини. Відхиляємо площину на кут 7,5 градуса від горизонту. Брусок знову кладемо на позначці 30 см. І, як раніше, виконуємо аналогічні дії з кульками різної маси. Отримаємо результат. Тобто, зі збільшенням кута нахилу збільшився шлях, який долає брусок після взаємодії з кульками масами М1 і М2. Свої пояснення досліду ви можете написати або надиктувати в телеграм-каналі «Фізика 7» до сьогоднішнього уроку. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Перше. Які перетворення енергії відбувались у досліді? Друге. Чому зупинився брусок? Третє. Чому зміна маси кульки вплинула на відстань, на яку змістився брусок? Четверте. Чому збільшення кута нахилу спричинило збільшення відстані, на яку змістився брусок? Рекомендую обрати спосіб саме надиктувати, як у популярній соціальній мережі Clubhouse. А чому б і ні? Адже навчатися – це завжди захопливо і престижно. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного вас чекає у конспекті до уроку. Також перевірте свої знання, виконавши тестове завдання.
Як говорив великий український мислитель Григорій Сковорода, хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися, хоча б зовні він і здавався бездіяльним. Тож я вам бажаю думати про науку, любити науку і ніколи не переставати вчитися. Хто зна, можливо, колись наука стане улюбленою справою вашого життя. Хай вам щастить!